Всім привіт, друзі! Ми продовжуємо знімати гру Dark Riddle. Вибачте за таке на начало, просто, ну, у мене все не дуже вийшло зняти прошле, ну, відео, бо, типа, ну, невдалий момент, ну, ви знаєте, що це таке, коротше. Ну, да. Ладно, ну, не суть, яке начало. Ой, боже. Так, ще. Угу. Ну, вже ми дійшли до підвала. Ну, сьогодні ми, можна сказати, дійшли до підвалу вже. І тепер ми будемо проходити далі гру. Типа, а що останавливатися? Надо її проходити. Да, конечно. Десь тут має бути Україна, ну, просто якась карта реально странна. Ну, я не знаю, це просто, ну, це для декорації, може, якоїсь було. Так, чекайте, що тут? Мавпочка якась. Так, чекайте, зараз щось теж зроблю. Так, так. Отак, нормально. Щоб просто було все видно і просто так удобніше. Хтось війшов до підвалу. Ну, а хто війшов до підвалу, коли всі знають, що це наш любимий сусід? Блін, ну не знаю, напишіть якісь свої ідеї, ідеї про відео. Типу, бо просто реально, ну я не те, що я не знаю, що знімати. Просто я, мені просто треба знати, що ви, вам подобається вообще, взагалі. Щоб далі, типа, просто щось знімати. Бо я не знаю, що вообще подобається комусь. Так, щас. Чекайте. Угу. О, ну, як сказати, вроді нормально це зробив. Ладно, ну, зараз, можна сказати, оце візьмемо. І, кстати, я знаю, що я, може, ще буду проходити Dark Riddle Classics. Dark Riddle Classics — це стара версія Dark Riddle, можна сказати. Можна сказати. Не знаю, це сама перша чи це сама стара версія, я не знаю, чесно. Ну, вроді це сама перша має бути версія Dark Riddle. Ну, ладно, я не знаю поки що ще.
Угу. Так. Ем. Щас все зробимо. А це що? Я не знаю, це якийсь баг, скоріше всього, але я не думаю, що він має тут бути. Так, давай, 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 спускайся в уровень води. Чекайте, це ще ще надо це. Це взяти. Так. Взяли. Давай, давай, йди, йди, йди вже. Так. Потрібно. Що? А от. Чекайте, у мене є червона картка? Ой. Блін. У мене її, кстати, не є, в тому то й мінус. Чекайте, а зачем мені так іти, в принципі, коли я можу? Зараз, чекайте. Може, вони просто думають, що мене. Я боюся сусіда, чи що? Щось таке, походу. Ладно, щоб просто не світило так сильно. Блін. Чекайте, давай, давай, давай. Щоб не замітив. Так, ну давай. Блін, а картку все одно потрібно буде. Чекай, а. Та йокарний бабай. А де, де червона? Чекайте, він там. Та ти як ти мене замітив? Ти що? Та на. Так, що у нас тут може бути? Хм, ну, кстати, працює. Ладно, я, я не буду зараз нічого брати, бо у мене тут свої проблеми. Чекайте. А ну, візьмися. Візьмися, пожалуйста. Блін. А. Да, кстати, з Різдвом вас. Вже скоро буде Різдво. Можна сказати, з Різдвом вас. Блін. Це реально проблема. Де ж червона картка? Чекайте, а червона картка случайно. Ти він заходить, що ли? Ні, ні. Ну ти мала мене спалити, чи що? Ну то боже мой. Просто. Чекайте, я не знаю, де червона картка. Я просто не можу її знайти вообще ніяк. Ну давай, давай без цього. Цього. Та може ти відстанеш і все, і буде все добре.
Ну, зайшов я в твій підвал, ну зайшов, ну та й що, ну та не біда. Ну. Узнав я твої секрети, ну знав, ну що. Всіх є секрети свої, ну рано і пізно вони все розкривають. Ну я вас прошу, ну ти можеш від мене відстати вже просто ти все. Що ти від мене хочеш, господи? Ще зараз ми все зробимо. На. Все, заспокійся вже. Іди поспи. А, вот тут прям. Да, конечно. Я вообще на такому великому місці я не побачив таку маленьку штучку. Так, давай. Уже активував. Зараз. Добре, так. Ну, тепер будемо ми проходити потрошки цю гру. Бо, ну, я думаю, іще будуть всякі ігри на каналі. Не буде один Dark Riddle. Я даже спеціально для відео даже купив підписку, щоб в мене, типу, не було цього реклами. Так що, можна мені вже йти чи, чи ні? А, я кнопку не. О, добре. Так, давайте сюди. І що у нас зараз буде? Давай, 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 давай. Давай. І ми попадаємо кудись в якесь місто, даже я не знаю. Тут теж хтось сидить. Там ніхто. Ладно, ну я думаю, ми на цьому завершуватися зараз будемо, но мені просто інтересно, що це взагалі. Так, що у нас тут? Краб? Що? Краб, ти що робиш? Е! Крабик, ну успокойся. Понятно. Тут немає сусіда, тут є крабик. Ну, ясно. Окей. Тут є ключ і наш інвентар. Ну да. Прикольно, конечно, да, прикольненько. Угу. Так, що нам надо робити, чесно? Такий, такий вопрос. М.
Ну, вообще, задання дадуть якось мінімальне, щоб я хоча б понимав, в чому суть. Ну, ладно. Думаю, ми на цьому завершуємо. Всім пока, друзі. Всім дякую, хто подивився це відео до кінця. Всім пока-пока.